Зараз зі мною на зв'язку Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. Пане Олексію, вітаю. Дякую, що знайшли час для нас.
Добрий день.
От, ну, прогнозовано було, що питання України, російсько-української війни буде, по суті, одним із топових на полях саміту у Вашингтоні, але читала вже, скажімо так, аналітичні колонки деяких західних науковців про те, що вони вважають, що, по суті, питання України на цьому саміті – це така ахілесова п'ята і для Штатів, і для самого НАТО. На вашу думку, от дійсно, і щодо відкритого листа, який опублікований в The Guardian, з аргументами, чому НАТО не варто зараз приймати Україну, наскільки це підставляє, в тому числі дуже активно Сполучені Штати Америки, наскільки заява про те, що Україна – це ахілесова п'ята для НАТО, наскільки ви з цими твердженнями погоджуєтеся або ж навпаки ні, і чому?
Ні, ну, про перше, на цей відкритий лист, на нього навіть звертати увагу не треба. Тому що ми розуміємо, що ну, організувати якийсь лист, ну, хай він навіть буде підписаний кількома університетами, або я навіть не знаю, чи ці університети підтримували це на е, офіційному рівні, чи це були якісь професори, які викладають в цих університетах. Це, зрештою, не має, не має значення, так? А, тому що ми розуміємо, що на Заході є, є така фраза, яку приписують Леніну, про корисних, корисних ідіотів. Та, насправді це сказав Троцький, а у Леніна була інша фраза. Тобто Ленін казав, що капіталісти продадуть нам мотузку, на якій ми їх, їх же і повісимо. Так, тобто, інакше кажучи, оце тактика використання людей, які корисні ідіоти, тобто які дбають про щось хороше, але тим самим підігрують агресору Росії в розповсюдженні комунізму і, відповідно, комуністичної пропаганди. Тому на цей лист ну, просто можна звертати увагу. Там, знаєте, суспільства різні, є люди з різною точкою зору. Ну, хтось вважає так, ну, написали так. Тому робити з цього навіть якусь інформподію, ну, не варто, не варто взагалі. Щодо, щодо а, другого питання, чи це чи є Україна ахілесовою п'ятою НАТО? Ні. А, теж ні, але тут питання складніше. Я думаю, що проблема для НАТО, вона полягала в тому, що НАТО була створена під час Холодної війни, потім був Ну, коли холодна війна завершилася з розпадом Радянського Союзу з дев'яносто першого року, НАТО якби втратила сенс свого існування, ну а проти кого захищатися? От у нас нормалізуються стосунки, от все добре, ми торгуємо, ми купуємо російський газ, ми вкладаємо величезні інвестиції в, в Росію, у нас бізнес, все нормально. І в результаті цього це призвело до того, що до скорочення оборонних бюджетів країн НАТО, до того, що російська загроза перестала сприйматися як загроза. Бо під час, ну ясно, що країни Балтії, Польща, Україна, ми завжди говорили, що ця загроза нікуди не зникла. Але нам просто перестали вірити. Якщо під час холодної війни, якби всі знали, що є радянська загроза і Радянський Союз може напасти в будь-який момент, а тут розслабилися. І виявилося, що Захід, ну, не готовий достатньо з оборонної точки зору, навіть з точки зору виробництва зброї, з точки зору фінансів, які витрачаються на зброю. Він не готовий до прямого протистояння з Росією і навіть до допомоги, ну як би сказати, до повноцінної допомоги Україні. А крім того, продовжують боятися ядерної риторики Путіна. Путін шантажує. Путін шантажує Захід, а на Заході продовжують якби вірити, що ці загрози є реальні. Ну і плюс до цього ми можемо додати, що а, період цього саміту ювілейного, він не дуже вдалий. Чому? Тому що, е, тому що зараз іде пік передвиборчої кампанії в США.
Вибори.
І, звичайно, Байден не, не хоче ризикувати думкою американських виборців.
Угу.
Так, бо очевидно, якщо він скаже, да, я хочу, щоб Україна була в НАТО, то е, тоді на нього будуть вішати ярлики, що е, він провокує е, сутичку з Росією. Значить, все це призвело до того, що ми не могли розраховувати на запрошення, е, на запрошення України до НАТО на цьому саміті. У нас були такі завищені очікування перед минулорічним самітом Вільнюсом, а завищені очікування призвели до великих розчарувань. Цього разу у нас таких великих очікувань, завищених очікувань не було. Так? Не було. Тобто ми знали, що ми не отримаємо запрошення до НАТО. Що ми отримали? Але ми отримали, отримали формулювання про незворотній шлях України до НАТО. Ну, це вже важливо, правда? Незворотній шлях України до НАТО. Це зафіксовано, про це говорив і президент Байден.
От, і це означає, що Україна буде рухатися, буде рухатися далі до, а, до НАТО.
Пане Олексію, але наскільки оця незворотність і оцей місток, про який говорить адміністрація Байдена, вони все-таки будуть, якщо брати порівняння з мостом, він буде міцним, коли у Штатах зміниться влада?
А, ну, ми не знаємо, зміниться чи не зміниться. Так? А якщо зміниться, то в яких
Ну, ми знаємо, що все-таки політична, політична ситуація однозначно, що вона після кожних виборів навіть частково змінюється, якщо навіть залишається попередній президент.
зміниться, так. Але, знову ж таки, ми не знаємо, хто буде контролювати Сенат, ми не знаємо, хто буде контролювати Палату представників. І більше того, ми не знаємо, головне, що ми не знаємо, хто буде президентом, а якщо цим президентом буде Трамп, як він буде поводитися. Так? Бо він є непередбачуваним не тільки щодо України і щодо Росії. Фактично, позиція Трампа зараз є непередбаченою щодо будь-якої іншої країни і міжнародної проблематики. Тому тут багато дуже питань. Звісно, якщо там розглядати якийсь найгірший сценарій, то може щось змінюватися в негативну для нас, негативний для нас бік. Але що важливо, що зараз е, європейці взяли на себе достатньо багато зобов'язань в сенсі постачання зброї до України, підписані безпекові угоди з чи не з усіма країнами НАТО. Уже на наступний рік Україні обіцяна допомога в сорок мільярдів доларів на рік. Причому це не межа, може бути і збільшена. А в наступних роках вона буде ще продовжуватися, продовжуватися і теж, можливо, збільшуватися. Так? Тому, звичайно, я думаю, що ми не маємо носити рожевих окулярів, так?
Угу.
Але і е, ну, точно без криків все пропало. Тобто є і якісь формулювання, які вигідні для нас, і є реальні дії, зокрема про постачання зброї, про постачання боєприпасів, про постачання Patriots, еф шістнадцять, і це все конкретні, конкретні речі. Чи це все, що ми хотіли б? Ну, ми хотіли б більше і швидше, це зрозуміло. Тому що, на жаль, ми платимо своїм життям, в тому числі заради безпеки країн, країн е- НАТО. Але сказати, що цей саміт був якимось таким, знаєте, таким провальним для України, ну зовсім ні. Тобто у нас були тверезі очікування, і я думаю, що багато чого ми, ми досягли.
Дякую, пане Олексію. Як ви неодноразово підкреслили, дійсно краще не сподіватися на е, забагато, а тверезо підходити до того, що ми можемо отримати і що нам можуть дати наші партнери.